12 листопада о 6 годині 24 хвилини на пункт зв'язку 4-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу. При прибутті до місця виклику факт пожежі підтвердився. Пожежа виникла в приміщенні літньої кухні. Під час проведення розвідки було виявлено тіла загиблих двох осіб. Пожежа була ліквідована в найкоротші терміни та не допущено розповсюдження вогню на сусідні будівлі. Начальник 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Семенців Михайло Васильович.